Так, всім привіт. Підписчики, покажу, що можна купити паяльщику на триста гривень. Це з підпискою Пром, ну то есть з підпискою з безкоштовною доставкою. Припой механік нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну, мені механік після Сінеля дуже нравиться. Ну, то есть це не самий хужий припой. У мене є ще катушечка, стара катушечка, мені братка підігнав до нуль цілих вісім десятих міліметра. Кстати, Сінель і механік, Синель і механік це самі лучші припої, поки що, які я пользувався. Ну, ще поліуретанчик взяв за дві копійки. Посилочка обійшлася в триста гривень, ще паяльної пасти. Це, мабуть, кожен катальщик має таку баночку. Може, щось хтось покраще. І ще одну катушечку припоя. Ну, я думаю, як за триста гривень з безплатною доставкою по, по промпідписці, ну, це дуже шикарно. Так що в мене все, всіх обняв, подняв. Почку не будемо продавати, бо всього тут триста гривень.